Є такі в топоніміці назви, які називають компасні топоніми. Ну, здогадатись можна, навіть не читаючи розумних книг, що йдеться про ті назви, які вказують в місті або селі напрямок вулиці. Якщо вона веде на Київ, то це Київська. Якщо вона веде на Бердичів, то це Бердичівська. Оце і є компасний топонім. Так само і ця вулиця, на якій ми знаходимося, це колишня вулиця вже Щорса до 21 лютого цього року. Це був компасний топонім. Вона говорила про те, що вулиця веде аж до Санкт-Петербурга. Російська імперія тоді була. Зрозуміло, що масштаби були імперські, відстані імперські, величезні. І вважалося, що з цієї вулиці прямий шлях, насправді не дуже прямий, через Білорусію на Санкт-Петербург. Принаймні цим шляхом везли на допит всіх учасників так званого руху декабристів. А їх дуже багато було. Половина довідника про декабристів, який вийшов колись в Радянському Союзі, якщо подивитись, половина прізвищ пов'язана з містом Житомиром або Волинською губернією, тому що тут діяло велике південне товариство так званих з'єднаних слов'ян. І от ця вулиця, вона мала таку назву до революції Санкт-Петербурзька і пов'язана була насправді з столицею Російської імперії, в якій засудили навіть на страту, ви знаєте, п'ять чоловік, арешту на вигнання до Сибіру учасників повстання проти царату. Це було перше намагання перебудувати імперію. Нічого з цього, як ми знаємо, не вийшло і по сьогоднішній день не вийшло. Імперія є імперія. І коли прийшли в Житомир більшовики, вони її перейменували. Ця вулиця велика, довга, досить пристойна, так би мовити, по-русски говоря, представительна. І її назвали іменем большевицького військового ватажка Миколи Олександровича Щорса. З Щорсом носилися комуністи як з писаною торбою. Чому? Тому що Сталін колись нашому видатному, я б сказав, навіть геніальному кінорежисеру і кінодраматургу Олександру Петровичу Довженка поставив завдання в середині 30-х років зробити фільм про українського Чапаєва. І таким Чапаєвим призначили в Кремлі Миколу Щорса. Він був насправді дуже гарний чоловік, зовнішньо, ну, такий голлівудський герой. От. І людина не безталанна, досить така з різноманітними обдаруваннями. І він, хоча мав освіту фельдшера, досить непоганим був військовим ватажком. І от він командував 44-ю дивізією. Але радянська пропаганда довгі часи мовчала про те, Що Щорс не просто був поранений на полі бою і загинув у селі Білошиця під Коростенем. Вона мовчала. Потім уже в наші мої часи, в 70-х, 80-х роках, писали про те, що Щорс був застрелений в потилицю, тобто не ворогом, а своїми. І почали це розслідувати журналісти, мої колеги, краєзнавці, історики, але не до кінця. І от тільки в наші часи Юрій Іванович Шаповал, доктор історичних наук, директор видавництва «Українська енциклопедія» в Києві, дуже глибокий спеціаліст, колега мій, я його добре знаю, він довів, доказав, що Щорса застрелили тому, що він мав з 44-ю дивізією в серпні 19-го року, тобто коли його застрелили, перейти на бік Української Народної Республіки. Так що Щорс вже не такий комуніст, власне, і міг би і не підпасти під цю <laughs> хвилю декомунізації, але порахували в Києві, що це ім'я не може бути на карті України. Насправді він і не червоний, і не дуже жовто-блакитний, він ніякий. Просто з нього зробили таку, ну, показушну таку ляльку, розумієте? Тобто він герой намальований, не справжній. І вирішили все-таки вулицю Щорса в Житомирі перейменувати. Ми пропонували, наша комісія з топоніміки міської ради, назвати цю вулицю за принципом компасного топоніма. Тобто є Велика Бердичівська, цю назвати Велика Коростенська. Вона веде до столиці нашого древлянського краю, міста Коростеня, історичного міста. Але населення вулиці, дізнавшись про наміри перейменувати, наполягло на тому, щоб це була Покровська. Ну, хай буде Покровська. Це гарне дуже свято наше православне церковне. І тепер ця вулиця називається на честь Покрови Святої Богородиці.